Привіт, це огляд цікавого бюджетного фітнес-годинника від Colmi за двадцять доларів. Зустрічайте Colmi P вісімдесят шість, і зараз я вам все детально про них розповім та покажу. Починаємо. Годинник отримав класичний дизайн смарт-годинників, себто квадратний корпус, в даному випадку з вигнутим AMOLED дисплеєм. Виглядає класно. Каркас повністю пластиковий, збірка якісна. На правій грані тільки одна кнопка для управління годинником. Це поворотна головка, як на Apple Watch, яка виконує дії вмикання та вимикання дисплею та зручне перегортання цією поворотною головкою. Вага годинника сорок грамів, товщина дванадцять міліметрів. Годинник тридцятивосьмиміліметровий. Ремінець силіконовий, приємний на двадцять два міліметри. На внутрішній частині датчики для моніторингу здоров'я та контакти для магнітної зарядки. А також тут по класиці є мікрофон та динамік для розмов по годиннику. Отже, тут в нас квадратний вигнутий дисплей, діагональ одна ціла дев'яносто три сотих дюйми, матриця AMOLED з функцією Always on Display. Роздільна здатність триста шістдесят вісім на чотириста сорок вісім пікселів. І дисплей тут дійсно якісний та яскравий, на сонці все добре читається. Always on Display по яскравості достатньо добрий, працює годинник шустро, швидко, не лагає, нарікань немає. Свайп справа наліво гортає віджети, тут в нас активність за день, пульс та погода. А також можна додати чи видалити деякі віджети, але поміняти їх місцями не можна. Свайп знизу вверх відкриває сповіщення, символів не дуже багато, смайлики не відображаються, іконки застосунків не показуються, відповідати на повідомлення не можна. Свайп зверху вниз відкриває шторку, тут в нас стан підключення до смартфону, заряд, дата, також режим не турбувати, регулювання яскравості дисплея, енергозберігаючий режим, функції Bluetooth та налаштування. І свайп зліва направо відкриває бокове меню годинника, тут в нас час, дата, погода та п'ять останніх запущених застосунків і вхід в меню годинника. Отже, в меню в нас активність детальна за день та інформація за тиждень, тренування, тут більше ста спортивних режимів, в тренуваннях, на жаль, не можна керувати музикою. Записи ваших тренувань, розслаблення, це по типу вправи дихання, моніторинг сну, моніторинг пульсу, можна встановити цілодобовий автомоніторинг, вимірювання артеріального тиску, рівень насичення крові киснем ес пе о два, тиск незрозуміло чого, жіночі цикли, телефон чуть мене, я чую співрозмовника добре. Тут є журнал викликів, номеронабирач та список обраних контактів, які додаються в застосунку. Сповіщення, погода поточна та на шість днів вперед. Голосовий асистент працює, коли увімкнений інтернет на смартфоні, віддалене керування камерою вашого смартфону з годинника, музичний плеєр, таймер працює в фоновому режимі. Секундомір не працює в фоновому режимі. Будильник, світовий час, акції можна додати на смартфоні, калькулятор, декілька ігор, Знайти смартфон та налаштування. Тут в нас дисплей, яскравість, тайм-аут екрану, скільки секунд буде горіти дисплей, вибір циферблатів, стиль меню та функція підняття руки, і екран годинника вмикається. Звук і вібрація, звук норм, вібро звичайне, режим сну, режим не турбувати, енергозберігаючий режим, Bluetooth функції годинника, режим нічника під час зарядки годинника, функція накрити екран долоню і він вимикається. Функція Always on Display є два види. І також можна поставити проміжок, коли Always on Display буде працювати. Мова українська присутня, як ви вже помітили. Система перезавантаження, вимкнути годинник та скидання налаштувань. І в кінці в нас інформація про годинник. Застосунок для годинника називається Colmi Fit, і цей застосунок простий, з класичними налаштуваннями і без можливості кастомізації інтерфейсу. В застосунку налічується приблизно сто циферблатів на вибір, кастомізувати один циферблат можна. Годинник працює на версії Bluetooth п'ять і три, працює стабільно, вологозахист одна атмосфера, що дозволяє бризки та дощ. Також є сумісність з iOS. Вібромоторчик стандартний, жужжить нормально. Батарея в годиннику на чотириста п'ятдесят міліампер годин, і якщо коротко по автономності, то до чотирьох-семи днів роботи можна отримати, судячи з результатів моїх тестів. Тобто годинник живе достатньо добре, як для своєї ціни і при своїх можливостях. Заряджається годинник від фірмової комплектної магнітної зарядки приблизно за три години п'ятнадцять хвилин. Підсумок. Colmi P вісімдесят шість – це цікавий бюджетний фітнес-годинник за двадцять доларів. По-перше, ви отримуєте гарний дизайн годинника за рахунок вигнутого AMOLED дисплея. Сам по собі яскравий AMOLED екран з Always on Display, зручна поворотна головка для керування годинником, а також є функція Bluetooth розмов по годиннику. І автономність по моїм тестам до чотирьох-семи днів, що цілком гідно. У підсумку рекомендую до покупки. Посилання, де придбати Colmi P вісімдесят шість, залишаю в описі під відео. А зараз не забудь підписатися на мій канал, тут буде багато різного цікавого українського контенту, тому підтримуй українське. Постав вподобайку цьому відео, напиши свої думки в коментарях і на Telegram канали підписуйся також, там також багато цікавого контенту. І до нових відео!